Плата за обід службовим посвідченням. В Одесі чиновники з інспекції захисту прав споживачів саме таку схему застосували в одному з місцевих барів. Щойно їм принесли чек за вечерю, виписали власниці закладу штраф на 8,5 тисяч гривень і, власне, саме за відсутність терміналу для безготівкового розрахунку. Щоправда, інспектори споживацькі мають іншу версію. Сергій Осадчук докладно.
Офіціант Юрій того дня обслуговував клієнтів на літньому майданчику. Згадує, близько 16-ї години зайшли дві жінки, сіли за столик, замовили їжу й алкоголь.
Два шашлыка, один салат, ну и там лаваш.
Коли Юрій приніс замовлення, клієнтки показали посвідчення працівниць інспекції. Далі виписали штраф за відсутність терміналу для безготівкового розрахунку, переміряли коньяк і горілку на долиття, з'їли шашлик і попросили рахунок. Поки офіціант ходив усередину рахувати, жінки просто втекли.
Естественно, бар они вернули, а еду съели.
Никогда на моей практике, сколько люди приходили проверять, не заказывали еду, не ели. То есть даже если это было такое, то это было в качестве проверки, как бы это все возвращалось. Естественно, здесь меня это возмутил факт, причем они их до последнего не трогали еду. После того, как мы уже подписали все протоколы о том, что у нас все документы были.
Власниця закладу суму виписаного штрафу називає величезною.
Они мне сказали через неделю явиться на комиссию. И чтобы до этого, перед тем, как прийти на комиссию, чтобы я установила себе терминал. На следующий день после проверки я пошла в банк и получила заявку на установку терминала.
В інспекції захисту прав споживачів кажуть, наявність безготівкового терміналу – вимога закону. Про перевірку заклад попереджали за 10 днів.
Так, дійсно, штрафні санкції дуже великі, але вони встановлені законодавством і немає можливості здійснити менші штрафні санкції.
Поведінку чиновниць у барі вже після перевірки заступник керівника інспекції називає контрольною закупівлею.
Расходы, связанные как бы с такого рода контрольной закупки, не поесть, а контрольные закупки возлагаются с субъекта хозяйственной деятельности.
На скаргу власниці бару про поведінку чиновниць в інспекції особливої уваги не звернули. Там певні, жінка просто хоче уникнути штрафу. Та й поїли перевіряльниці лише на 160 гривень. Такі висновки власницю закладу обурили. Вона збирається подавати на інспекцію до суду. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса. Новини 2+2.